Привіт, друзі! Радий вас вітати на каналі SPline. Сьогодні у нас буде розважальне відео і нам допоможе цьому е, Ірина в гостях. Моя подруга завітала. І ти в меблях щось шариш чи ні?
Трошки.
А з інструментом пересікалась?
Час.
А де ти пересікалась?
Тато вчив.
Він був столяром?
Ні. Просто він не хотів нічого робити.
<laughs> Тобі приходилось за нього виконувати. Ну, зараз подивимося, чому він тебе навчив, або ти сама навчилась. Е, смисл в тому, що ми, я буду показувати інструмент, а Іринка должна вгадати, що це, для чого це, зможеш?
Буду пробувати.
Так, я навіть не знаю, що тобі загадати. Таке спер... Начнемо <clears throat> Начнем з простого. Опа, те, що я побачив на, на очі. Е, тримай. Може, в пилючки. Е, як ти думаєш, що це таке? Як на...
<laughs> Це те, що часто з інструментами. Ну добре, нехай це буде, ну, може щось вимірювати, мабуть, якусь відстань від чогось. Ну, я так думаю.
Так, і, і як, як ним користуватися, як ти думаєш?
Ну, я думаю, отак відкручувати, мабуть, його треба.
Так.
О, і отак.
Виміряв показання, як зняти.
Мабуть, закрут. Ой, не знаю.
Підскажу, це щоб тримати.
Тримати щось.
Затрим, затримувати, зажимати, отакого.
Ага. Угу.
Ну, це, коротше говоря, зажим, називається струбцина.
Ну, так тепер я розумію.
Нічого такого, нічого.
Ні, таке не чула.
Ну, це, це щоб дві деталі стягнути між собою, тимчасово за, закріпити.
Угу.
Ну, вона працює по принципу, як оце на столі. Раз. А між ними ще одна деталь, і тоді вона тримає і зажимає.
Зрозуміло.
Це струбцина. Так, струбцину вивчили. До речі, є струбцини вінтові, а є бистрозажимні, це ті, що з можливістю отак зажимати.
Угу.
Я думаю, так цікавіше, швидше. Я її називаю третя рука. Щоб коли немає помічників, можна нею підзажати що-небудь. Так, і давай тоді, зараз я тобі даю оцю штуку.
Ну, це вирізати. Мені здається, я не знаю, як воно називається, але це вирізати. Там можна от по колу, мені здається, отаке щось.
Так, так. Назву не, не пам'ятаєш?
Ні, ні, я можу не знати да, назву, але от я розумію, як це працює.
Не знаєш. Правильно, це лобзик. В нашому випадку це акумуляторний лобзик. І працює без електромережі. Нажимати, нажати не хочеш спробувати?
Я нічого тут не, не нароблю собі.
Ні, я, пилочка знята.
Тобі, собі.
Да.
Угу.
Ну, оце така. Тут монтується пилка, і тоді вже можна нею буде пиляти.
Ну так.
Це серйозно.
Так, лобзик вивчили. Вчора на нас на, на трансляції ви були глядачами, якщо цей фрагмент не пропустили. Що, як ти думаєш, що це як називається? Я піду за іншим інструментом.
Ем...
Давай, твої предположення, як він називається?
Ну, я думаю, ну, це не шуруповерт, так? І не, і, і не дрель.
Е, так, близько, близько. Е, ні.
Ні, ну, в мене тоді варіантів більш немає. <laughs> Це, це те, що я знаю з того, що воно на що воно схоже.
Ну так, ну воно і на дрель, і на шуруповерт, і може виконувати їхні функції. А якщо там більш правильніше, то це гвинтоверт, е, або ще його називають, вчора на трансляції, до речі, питали, завжди забуваю, е, як він називається. Ви, друзі, в коментарях напишіть, як він називається, я постійно забуваю. Е, <clears throat> у нього функція є тріскачки, і він тріскотить, коли затягуєш. Е, ударом, з функцією удара закручує. Вроді тихенька машинка. Так, ну, шуруповерт, не шуруповерт, в принципі, ти здогадалася по формі, по форм-факторі, що це таке. А давай тоді глянемо на цей інструмент. Друзі, я поспішаю, тому що хочеться встигнути багато показати Іринки, бо в них часу мало. Скоро вони будуть від нас, від мене уходити. А хочеться, щоб щось Іринка ще розказала. Що це за інструмент? Можеш потримати в руках, поздогадуватися.
Е, я думаю, це щось, е, типу як шліфувальна машина, ні? Ну, е, на, там о, можна одягти таке кільце і туди, от, просто я дома <laughs> батьків чимось схожим.
Є така в неї функція, так. Ти... Ага, ти, мабуть, вважаєш, що це болгарка, так називаємо, щось відрізним кругом, чи ні?
Е, ну, бо, ну, да, болгарка, але там же ж різні оці кільця є, і туди мені як тато одягав таку е, при, приліпочку, от, і от я це шліфувала.
Угу. Ага.
Я думаю, що це десь щось схоже.
Ну, тебе тато нагрузив, тебе так нагрузив. Зараз я насадочку знайду. Є тут шліфувальний і є не шліфувальний. Ну, там по принципу крутилося, так? А тут от вібрації.
Так.
Це у нас називається реноватор. Е, да, працює е, пост, як же ж, поступальними туди-обратно коливаннями.
Страшне.
Кажуть, що руку не пиляє. Я ні разу не пробував, зараз в кадрі ми це спробуємо. <laughs> До речі, <laughs> це було б екшен, звісно.
Мою, да?
І мені б не так страшно було, чесно говоря. Ну я спробую на своїх, хоча ні разу цього не робив. Кажуть, що він руку не пиляє. Тут зубчики, якщо вам видно, Не видно.
Це тебе заспокоює, що поруч медсестра, да? Якщо що, ми.
О! Іринка медсестра, я все тоді вже геть спокійно пробую на, на якомусь пальцю, на мизинцю, він у мене робочий, так що спробуємо. Вібру, вібрує сильно, друзі, е, і я тепер вже не боюсь, можу тепер цей трюк показувати частіше. <laughs> Я, я при експерименті при Іринки, мені було не страшно це зробити. Е, і за що це вібрація, воно пиляє Д С П. Ну, в моєму случаї Д С П, тому що я з Д С П працюю. Якась деталь така цікава, ну ладно. Щоб не подумали, що це було бутафорне, воно тут справжнє гостре пиляє.
Мгм.
А руку, бачите, ні. Якщо до кістки придавить хорошенько, я думаю, воно почне пилять.
Пробувати будемо?
Е, на якому? На операторі? Давай на операторі. У нас є ще оператор за кадром, ми скажемо. Що це таке, як ти думаєш? От тако. Я тобі дам в руки. І, мабуть, щось.
Ну, я думаю, що це, мабуть, щось е, таке. Ну, типу, ти береш ось такі дощечки, от сюди от десь там ложиш, та?
Угу. Так.
І пробив, ну, ці дирочки робиш, щоб кріпити до чогось.
Все вірно. Все вірно. Е, ну, так, як ти думаєш, назва могла б, воно б могло б називатися як?
Я не знаю, якщо чесно, да.
Не знаю. Ну, я його теж можу не знати. Правильно, я називаю його кондуктором. <laughs> Е, кондуктор. Шаблон, не шаблон, шаблон не більше сюди не підходить, а більше як до кондуктора підходить. Так, ти вірно сказала, це для присадки фурнітури, отвори робити. І тут ще збоку є насадка, щоб можна було сверлити і під петлі, під рафікси. Таке кріплення є різноманітне. І стакан такий, як направляючий. І тоді воно соосно під дев'яносто градусів. Це все сверлиться дуже чітко і точно. ді ем джі Tools замовляв з Германії, щоб ви понімали.
Угу.
Дуже сильно виручає. Так, і <clears throat> зараз я весь інструмент покажу вам, друзі, і буде далі не цікаво. Ми ж, може, знімемо другу серію якусь. Е, цей. Ну, під столом у нас світиться, зелененьким підсвічується е, моя гордість цеха, мабуть, можна так сказати. Е, два інструмента. Е, знизу ото штук тумбочка, як ти думаєш, що воно таке, ото крупне масивне.
Е, ось це, ось це.
Оце, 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 да. Воно досі катається.
Це.
Шланга видає.
Я не знаю навіть. Ну, мабуть, теж щось вирізати.
Ну, це зверху так, це в нас пил.
А ось це?
Да, то.
Я не знаю. Я спочатку подумала, що туди можна щось положити, щоб можна воно було менше.
Угу.
Не, не знаю чому. А потім може подивитися на рисунки. Коротше, пальці не пхать.
Не, не, не скажу, не знаю.
Ну, то все на все пилосос.
Ага, угу.
Шланга в нього входить. А це ось вона, вона підключена до такого інструмента. Германська, германська, німецька така фірма Festool бренд. Дуже якось інструмента. І оце, що це таке? Що у нас, да.
Ну, тоді лінійка, значить, також щось вимірювати. Чесно, не, не скажу. Не знаю.
Ну, не праска точно, ні?
Ні. Не праска.
Це у нас так, якщо ще тільки підсказку. Надіюсь, вона не їздена.
Ага. А це ж поломано?
Ні, це ціле.
Ну, одрізати, мабуть, більше якісь частини, так? Там була маленькі, а це, мабуть, якісь більші частини відрізати.
Ну, так, оце циркулярна пила ручна, погружна на хвилиночку. Вона має функцію тако погружатися, в матеріал заходити в процесі пиляння, ну, на початку навіть пиляння. І вона йде по шині, направляючій, дуже рівні, якісні різи получаються. Це як розкроєчні, як мені Д С П ріжуть на фірмі на великому столі, а це в цеху в домашніх умовах, так сказати, можна підрізати щось додатково. Так що це циркулярка Т С п'ятдесят п'ять.
Угу.
Так, ну і ще в мене інструментів, в принципі, багато. Ми можемо зараз щось знімемо ще щось додаткове за кадром. А вам, якщо, друзі, якщо було цікаво, пишіть в коментарях, що б ви хотіли, щоб ми далі зняли, про що, кого запросили. Може, Іринка ще раз до нас завітає і щось ще зніме. Може.
За нову кухню я до тебе буду їздити кожен день.
Ай, блін, попав на нову кухню. <laughs> Так що, друзі, якщо хочете побачити готовий результат кухні в Ірини вдома, треба багато контенту зняти, щоб воно стало е, популярним, набрало багато просмотрів. І ми заробили на нову кухню таке, на цих просмотрах. Дякую, що були на каналі. До зустрічі.
Бувайте!
Пока.